Всім хей! З вами Коля, і ми сьогодні знову граємо в Subnautica. По яка там я вже збився з щоту, 11 серія в нас. У нас сьогодні 11 серія. Ми зробили гараж для мотилька, хто не в курсі. Зараз я вам його покажу, продемонструю. Во він. Гараж для мотильочка. І нам взагалі треба було би попити в ідеалі. Нам треба хлібнути трошечки-трошечки водички нам. В ідеальності води нам треба. Нам треба водички. Нам треба водички, риби, водички. Все чотенько є, тепер можна паркувати свій мотильок. Продемонструю зараз, як це все має виглядати. Як це все має виглядати, зараз я вам продемонструю. Тихо, тихо. Її треба, кстати, поремонтувати, наш кораблик. Бам-бам-бам-бам-бам. Все, соточка хпшки у нас є, залітаємо на... Тихо! Залітаємо на нашу бейс. О! Офігенсько, дивіться, але кайф, але кайф. Кстати, тут десь... А тут же ж мала бути ця. А як мені поміняти... Блін! Він тут заряджається! Офігеть! Оказується, він тут заряджається. Дивіться, 70%. 72 зараз буде. Жесть, він тут ще й заряджається, це такий кайф. Оце кайф, того що не прийдеться кожен раз просто-напросто їздити законченими ресурсами і здобувати ті батареї, їх робити. Кстати, вже мені би треба було зробити, а де гриб? Я один гриб всрав. Мені треба ще один грибочок. Во він. Грибочок тут, на бейс. На нашу бейс. І тепер, собственно, захаваємо гриба. Тобто не захаваємо, а зробимо. Мені треба медна руда. З медної руди ми зараз зробимо battery. Так, батарея одненька. Два кислотних гриба. Так можна ще одну батарею наперед просто забацати, хай вона в мене лежить. Медна руда сюди. Блін, в мене вже стільки ресурсів, що жесть. Медна руда сюди. І грибочки. Знов наші любимі грибочки. Раз, два. Два гриба нам, думаю, хватить зараз на перший час. Дві батареї, тобто, ну і два гриба теж на перший час буде нормально. Во, кайфовенько, бам-бам-бам. Все прикольненько, кайфовенько. Ладно, дві батареї в мене є. Серебро сюди, сюди. Алмаз, саме головне, сюди. Стекло, емалєве стекло мені треба. Емалєве стекло в мене є, зараз я буду дещо робити. Емалєве стекло є. Буду я робити обсерваторії. Де воно в мене є? Емалєве стекло дві штуки і одненький титаніум. А, кстати, емалєве стекло в мене тільки одне.
За зубами сталкера, значить, ми відправимося. Так. Серебро сюди, золото раз, золото два. Батарейку случайно викинув. Вона все одно нульова. Так, тут раз, тут раз. Все! Все, вроді би за все ми взяли. Що ж, відправляємося. Я думаю. Відправились. Батарейку поміняли, все в нас устраює. Так, ліс сталкерів. Сталкери, давайте мені сюди готовте свої зуби. Готовте мені сюди свої зубки. Золоті зуби. О, кстати, і риба вода. Ах ти тварюка. Ах ти просто не знаю, як тебе назвати. І за тебе я здох на початку серії. А, та-та-та. Давай. Взагалі, Subnautica — це довга гра. Я її пройду до фіналу, надіюсь, що ми зможемо її пройти до фіналу. Ми, звісно, зможемо. Чого ні? А чого би і ні? Чого би і ні? Занурюємося знов і шукаємо те, що нам треба. А те, що нам треба, як завжди, його не буде. Дай зуба, резко дай зуба. Що це таке? Що я підібрав? Як я водорослі міг підібрати? Зуб сталкера, де ти є? Зуб сталкера! Може, нам одного зуба хватить? А, точно, нам одного зубчика хватить. Я трохи затупив, вибачайте. Запліваєм! Запліваєм. Радіомаяк у нас пустий, нічого там не происходить. Зараз ми захиляємо аптечку і зап'ємо рибу в воду. Сім'ян як такових в нас немає. Ніяких, кстати. Що я хочу вам відмітити, ніяких. А щоб вони появилися, нам треба херачити з нашої бази, херачити на острів, там, де були давним-давно дві бази, ми колись туди плавали, і там вже були ці огороди, оце все. Аж туди треба плавати, це жесть. Нам треба сплавати в той острів геть. Ну, що я можу сказати? Давайте поженемося. Резко, быстро, чітко, сложено поженемось і привеземо семена, хоча б зробимо ферму нашу. А, це остров вже. Капець, ми швидко допливли! Якраз і Сімов якраз і мотильок підзарядився, жесть. А чого він ще не прогружається ще досі? А, він геть там далеко. Я думав, він вже метр від мене.
Станем. І пливем. Випливаємо, і нам треба вот туди. Нам треба вот туди. Головне, щоб мене зараз не коцав ніхто. Так, як на тебе залізти? Гора, гора, гора. Сюди біжим. Може тут? А, во, можна тако обійти. Опача, нове сообщення, нове повідомлення нам прийшло. На радіо маячок, маньячок радіо. Я то не розумію, як на його зайти, але якось можна зайти. Ми сюди припливли не за базами, не за чимось, а за грядкою. Я взагалі... А, во-во-во, бачу обсерваторію. Блін, то нам... А, ні, нормально. Я думав, що це ми на іншій геть горі, але оказалося, що ні. Нормальок, нормальок. До Аврори трошки далекувато. Давайте сохранимося на всякий пожарні. Збережемося. Обсерваторії. Добрий день. Я тут колись був. Я тут колись був. Отако ми зараз чекай. Оп. О, о. Ох, скільки сім'ян. Але нахрена нам стільки сім'ян? Кустика. Пальми. Тихо, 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 тихо. Ноги не зламай. Не зламай ноги. Окей. Ай, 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 ай. Не зламай ноги. Паук, здоров. Зараз зробимо ферму. Ферму нашу зробимо. Бам. Щукою пригаємо. Залізаємо в мотильочок. І валим на базу. Швидкий, прям такий, що дай Боже. Ну, я думаю, що... Да, нормально, нормально, я думаю. Медуза здорова! Вже видніється наша база, і це все добре є, тому що 90... Це, кстати, дуже-дуже добре, що наша оця стиковочна шахта, оцей гараж мотильок, як хочете, так і називайте, він заряджає 30 градусів, капець. І він заряджає мотильок. Тобто не приходиться міняти батареї по 150 раз. Звісно, да, прийдеться з таким водителем, як я, заряджати його постійно просто. Просто-напросто постійненько.
Welcome aboard, Captain.
На борт капітан приплив, да, на борт капітан приплив. Тан тан дан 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 дан. Так. Що я хотів? Що я хотів? Переборка, лестница якась. Так, лестница якась. Заходимо до нас на базу. І зразу строїмо. Поставимо його ось сюди. Все буде у нас завалено шкафами. Так, стався от тако. Я думаю, нормально буде. Шкафецький в нас стоїть все ідеально. Тут у нас будуть всякі растіння, оце все.
В нас тут руди, всякі кварци, свинці, титани, золото, батарея раз, батарея два. Але ні, хлам, хлам. Це дві розряджених батареї. Давайте її викинемо, блін, бо нам її нафіг вона нам не треба. Нащо нам дві розряджених батареї? Так, це заряджено, це розряджені. Будуть отут повалятись. Люк. Мені треба... В принципі, ще треба один шкаф для всякого хлама, для всяких батарей, оцього всього. Кварц раз і титан раз. Все, нам більше нічого не треба. А, тут вже стоїть якийсь для хлама, да? Да, це для любого хламінського. Батарею сюди раз, і можна ще огнетушитель сюди закинути. І фонарик. Я все одно фонариком не пользуюсь, у нас буде пустенький інвентар. І ще навести лад треба отут во. Так, оце ми забираємо назад. Кварц і титан. Сюди все. Все. Сохраняємося. Сохраняюся, да, часто, тому що, ну, хто його знає, що воно буде і що воно буде далі. Так. Шлюпка. Я там бачив, що там, виходить, нам приходило якесь сообщення.
High priority automated message from Aurora Life Pod 13 coordinates attached.
Так, що нам кажуть?
Life Pod is carrying high priority passenger.
Yoki Kasa. I said Kasa. Why do I have to record this anyway?
Send immediate burial detail.
Signal location uploaded to PDA.
Нам знов якогось фіга предложили попливсти до цієї капсули 13, 19. Стоп, це капсула 13. А, капсула 13. На борту останки високопоставленого пасажира. Ага, значить, капсула 19 на глибині 300 метрів. Туди нам ще зарано. А капсула 13 метрів 175. Ага, то есть, що можна ще в нас в базі поробити, в принципі? Ну, це в слідуючій серії будемо відправлятися. Отак от у нас зараз все росте. Скільки? 46. Кстати, швидко росте. 46. 40. Давай 7, 7. 47. Пальма вже росте, дивіться, як. 48. 49. Давай. О, 49 стало. А ця скільки? Ця 50, вже 50%, вже пальма зроблена на 50%, кайф. А тут у нас що? Кустарник 74, 74% це кайф теж.
75%. Блін, кайф, це 51. Не, вообще кайфово. Я би, кстати, знаєте, що би ще би замутив? Изготовитель аптек. О! Кстати, він не так сложно і крафтиться. Давайте зараз, може, зробимо ще изготовитель аптечок. Але, в принципі, на що він нам? Ну, не знаю. В принципі, може й треба. О, радіо. Давайте в себе радіо в базі поставимо, бо я задовбався в ту Аврору, ой, Аврору, в нашу базу їздити. Титан і медна руда просто треба. Титан. І, ух, скільки в мене золота! Жесть, і медна руда. Остання, кстати. Остання медна руда. Що? А, блін, я не туди дивлюсь, не ті крафти. Реально, давайте зараз просто-напросто поставимо тут або радіо, щоб просто далеко кудись не їздити, оце все, не плавати, просто тут буде все на одному місці. Все! Просто шикардос. Радіо тут є, ще би щось. Настенний шкаф, о, стул. Зачем оце все? Нащо це все тут нам? Вікно можна навіть замутити. Давайте ще вікно замутимо. Зараз ми в сьогоднішній серії ми просто прокачуємо свою базу по повній. Прокачуємо свою базу по повній, нам треба стекло, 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 стекло. Стекло на базу нам сюди. Два кварца робиться, все кайфовенько. Так, окей. І вікно. Вікно сюди чи сюди? Сюди чи туди. Давайте сюди просто взад тако. Да, трошки. Щоб зразу дивитися, і давайте скамейку трошки розберемо і поставимо її в трошки інше місце. Скам'я в нас піде сюди. Скам'я в нас піде сюди. Я думаю, прикольненький інтер'єрчик. Тако схотів, присів і подивився в вікно на свій гаражик для мотильочка і просто кайфанув. Ні, це реально прикольно. Кстати, якого фіга корпус ламається? А, стоп, срочно, срочно, срочно. Розбирати. Ми не можемо зробити. <laughs> Ми якогось фіга не можемо просто-напросто. Да, він трошки втонув чи ні? Трохи пішов під воду, бляха-муха.
Hull integrity restored. Draining systems initiated.
Пробоїна, не топи. Коротше, це все із-за того, що в нас вже не можна строїти на базі стекла. Нам треба знов прокачати корпус оцим во. Зараз я покажу. Оцим во знов треба усиляти нас корпус, укріпляти, і знов для цієї всієї херні треба кончений літій. Ну, думаю, в слідуючій серії ми будемо відправлятися на капсулу номер 13. Так що, якось так. Сохраняємося. Всі цікаві ссылочки в описанні під відосиком. Можете туди заглянути, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до слідуючих відосиків і всім пока!